188 медалей вибороли українські стронгмени на міжнародних змаганнях «Arnold Classic Europe» серед ветеранів війни та поранених військовослужбовців. 10 золотих нагород у скарбничку національної збірної поклали стронгмени-ветерани з Кіровоградщини Михайло Дроботенко, Андрій Казарін та Микола Івко. Спортсменів-земляків із перемогами особистими та на світовій арені привітали і в Кропивницькому. На трьох вони взяли 10 золотих, одну срібну і дві бронзові медалі в різних видах адаптивного спорту. Змагання проходили в Мадриді. Україну представляла команда із 50 ветеранів війни, військовослужбовців. У турнірі загалом взяли участь представники п'яти країн – України, Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландів. Вони змагалися у таких дисциплінах – жим лежачи, ейрбайк, веслування на тренажері та ривок гирі. Після урочистої частини зустрічі в Кропивницькому учасники обговорили і проблемне питання – статус адаптивних видів спорту та джерела фінансування розвитку цього руху в Україні. Наразі спортсмени-ветерани між двома міністерствами – власне спорту та ветеранів, і жодне не спішить брати на себе додаткове фінансове навантаження. Зокрема, навіть участь у цих змаганнях стала можливою завдяки спонсорам та друзям. Утім, кажуть у владі, зважаючи на роль адаптивних видів спорту в реабілітації відновленні ветеранів російсько-української війни, невдовзі це питання буде вирішено. Самі стронгмени наголошують, спорт практично повертає до життя бійців Збройних сил України після важких поранень та втрат кінцівок.
Я більше стараюсь показати приклад іншим хлопцям, що життя не закінчиться і потрібно над собою працювати. Для мене, чесно, ну, медалі, воно прикольно, круто, але для мене більше має, от як вам сказати, коли я покращу свій результат. Спорт – це просто життя. Якщо не займатися і сидіти, нічого не робити, то нічого не буде. Ні здоров'я не буде, ні всього іншого.
Ну, потрібно рухатись, якби розробляти себе і свою моторику, свою фізику. Загалом, завдяки побратимам, я і попав в цей спорт. Підсказали, що давай там, приходь. Життя воно одне, звісно. Життя – це рух, життя – це спорт. І тому потрібно рухатись вперед, не оглядаючись назад.